Хотів сьогодні зранку записати наш з Лізою поход в супермаркет, але вже коли заходив в супермаркет, такий намагаюся включити мікрофон і розумію, що мікрофона та в мене нема. От, так що сьогодні одразу до джуса влога, до самого цікавого, хочу поговорити про страх використання речей. Знаєте, ось коли купуєте, sorry, я зараз побачив, мені срочно треба на це переключитися. Там белка, вон вона сидить. Поговорити про те, що іноді страшно використовувати якісь речі. Типу, ось, наприклад, я коли купив камеру, мені було страшно дуже її використовувати, її трогати. Та мені зараз страшно, в принципі, часто її використовувати, що з нею щось станеться, сламається, поцарапається. Коротше, з нею щось станеться. І от нещодавно я купив ось такий білий класний собі рюкзак, який мені дуже подобається. Я його використовую просто кожен день. Він просто суперський тут. Все суперський, він просто суперський, він мені подобається. Але є одна проблема, він пачкається просто піпець. Я, в принципі, думав, що я до цього готовий. Я готовий, типу, прийняти судьбу білого рюкзака, що він буде пачкатися. Але коли я його вже отримав, почав використовувати, я зрозумів, що я до цього не готовий. Не готовий, тому що, ну от що це? От я не знаю, чи видно на камері, але ось тут такі чорні, я не знаю, просто чорні п'ятна, ось тут чорні п'ятна. Те, що ось тут він вже поміняв колір, как би, з білого на сірий, я навіть казати не буду. Ну це очікувано, це ж білий рюкзак, який я використовую кожен день, я з ним їжджу на скейті і так далі. Логічно, що таке буде. Я от думав, думав, як можна подолати оцей от страх, що з річчю щось станеться, тому що він не дає використовувати речі до кінця. Це, знаєте, як оті самі родичі, які зберігають пульт для телевізора в целофановому пакеті. Типу, are you crazy people? І оскільки я не хочу бути тим самим crazy челом, який зберігає речі в пакетах, щоб їх не поцарапати, щоб вони не зношувалися, я вирішив, що раз уж цей рюкзак все одно буде знищено, я знищу це intentionally. Тобто я знищу це з якимось планом. От. Короче, да, я просто вирішив, що я щось напишу на своєму рюкзаку, тому що він білий, в мене є маркери, вони по білому мають добре писати. Він все одно пачкається просто. Він через місяць вже буде дуже, дуже грязний, дуже непрезентабельний. Я просто хочу забрати цю презентабельність, типу, з якимось задоволенням, а не з переживанням, що ось він стає непрезентабельним, він стає там з грязним, з п'ятнами і так далі. Тому Ось такий витвір мистецтва в мене вийшов. А? А? Мені подобається. Попереду ще довгий шлях, так що підписуйтесь, щоб не пропустити оцей шлях. А потім, якщо що, ще можна буде дописати. Тепер головний тест, чи не стирається маркер, а то було би смішно. Ні, не стирається. Все. Блін, мені подобається, як воно вийшло. Я, якщо чесно, думав, що мені не буде подобатися. Я думав, що вийде якийсь крінж, але насправді виглядає темово. Блін, мені подобається, реально. Блін, я реально не очікував, що мені буде подобатися. Я думав, що я такий скажу, блін, да, звісно, забрав презентабельність, але мені здається, він тепер став ще більш презентабельним. Він мені тепер ще більше подобається. Класно. Який з цього можна зробити вивод? Та простий, просто кастомізуйте речі, плівать, як вони виглядають. Ну, типу, що я цей рюкзак буду перепродавати? Ні. Я куплю наступний, коли з цим щось станеться. Коли з ним щось станеться, я його просто, скоріш за все, викину і куплю новий рюкзак. Тому який сенс переживати за те, щоб зберігати його в класному стані, як новий? Кастомізуйте речі під себе. Отут, до речі, дуже класна тенденція. Я дуже часто бачу, там люди можуть собі в машинах понаклеювати всяких фігурок, наклеєк. Коротше, більше кастомізують їх. І інші речі набагато більше кастомізують під себе. Ну, звісно, не так, як я, але все ж таки. Ну, це, напевно, тому що вони тут набагато більш доступні. Ну, речі тут набагато більш дешевші і доступніші, тому люди так не переживають за те, щоб їх так зберігати. Anyway, головне, мені це дуже сподобалось. Я вам дуже рекомендую, якщо у вас є якась річ, якою ви переживаєте, типу, користуватися, бо вона там, я не знаю, якась суперкрута чи ще щось. Зробіть щось схоже. Зробіть щось схоже, я думаю, ви полюбите цю річ ще набагато більше і будете її користуватися ще з більшим задоволенням. Підписуйтесь!